Перший всеукраїнський форум Євромайданів пройде у Харкові 11-12 січня. Рішення ухвалили під час Всеукраїнської конференції Євромайданів. Підтримали відповідну ініціативу харківських активістів 38 делегатів від 17 регіональних осередків. На форумі євромайдани обіцяють перетворять у такий собі єдиний організм.
Матиме за мету синергію регіональних євромайданів для співпраці в питаннях контролю влади та політиків і формування стратегії розвитку регіональних євромайданів як простору прийняття рішень.
За словами учасників Всеукраїнської конференції, мають перед собою стратегічні плани, як то розробка механізмів реального народовладдя, створення люстраційного списку кандидатів на місцеві вибори, а також тактичні, серед них налагодження регіональної співпраці та консолідація євромайданівського руху.
Розпочинається тендер серед громадських організацій, політичних організацій, особистостей, інтелектуалів, професіоналів на те, щоб кожен зміг без будь-якого обмеження запропонувати суспільству оцей аналіз і формулу подолання кризи.
Я думаю, що сьогоднішня подія, очевидно, дуже засмутить владу, бо така концентрація дійсно є новою якістю і новою формою концентрації суспільної енергії. Я думаю, що ця подія, очевидно, мусить десь сподобатись українським опозиційним парламентським партіям, бо внаслідок такого процесу концентрації цієї суспільної енергії з'явиться ще один канал комунікації українського суспільства з українськими опозиційними політиками.
Делегатів Євромайданів оберуть на регіональних зборах. Від кожного майдану повинно бути представлено по 3 особи, а від Києва – до 3 осіб від кожного громадського середовища.
Наша така довга боротьба, 20-річна, нарешті завершиться дійсно сформуванням цього громадянського суспільства справжнього.
Мистецькі діячі мають якийсь вплив на молодь. І я хочу закликати молодь, що зараз саме настає такий час, коли ми можемо взяти справу в свої руки і змінити цю країну на краще.
А от один із братів Капранових запевняє, плідну роботу на місцях розпочинають негайно.
Буквально з завтрашнього дня по кожному питанню, яке буде винесено на з'їзд, а там і інформаційна координація, і економічна, і безпека, і та сама тактика і стратегія, будуть утворені робочі групи із членів оргкомітету з долученням експертів, з тим, щоб 11-12 на з'їзд вже були винесені рішення для конкретні плани, конкретні рішення, які з'їзд схвалить. Тобто ця конференція була зібрана саме для того, щоб запустити механізм випрацювання рішень.
Ірина Фомицька, Андрій Пішта, АНТВ.